Вітаю всіх із магазина GOLDI. Це український бренд. Раніше він називався як Льонокомбінат, мабуть, багато хто знає. Цей магазин є в багатьох містах України. Хочу показати сьогодні новеньку колекцію, також акції. Тут прийшло дуже багато всього рожевого. Зразу хочу вам пояснити, що GOLDI шиє більш такі повсякденні речі, штани на кожен день чи шорти, якщо це літо, ось такі як блузки, футболки, майки, такого плану більше все, як повсякденний одяг. Мені сподобалась у них оця позиція. Є маєчки в різних кольорах, вони як топ і дуже гарно тримають. 299 гривень, ось в цих маєчках по 95% котон, жовта, якщо яка попадеться, я вам ще скажу. Гарно вдягнений цей манекен в рожевій футболці, в білих штанях також покажу. Ось ну, такий <laughs> принт цікавий, футболочка, я плюс ти, бутерброд, щось такого плану. От тільки спереду йде малюнок, також тут котон 95%. Ось такі футболочки по 549 від розміру 2XS до розміру XL йдуть. Також ця сукня, мені здається, була. Хочу білі штани вам показати. І рожевого дуже багато. Ось такі штани, вони взагалі багато шиють ще таких як класичних брюк, не тільки спортивного плану. Такі брюки коштують 1200, йдуть від розміра М до розміра XL. І нагадую, що у них завжди дуже велика довжина. Якщо у вас довгі ноги і ви не можете знайти, де купити під ваш зріст, то тут завжди гарна довжина, це, ну, так завжди. Далі, оці маєчки мені також подобаються, це котон, вони йдуть по розмір L всього, 299 гривень. Класно так тримають вони форму, як начебто як бюстгальтер. Ось така, ось з таким написом по XL 449 гривень футболочка в рожевому кольорі. Я мала на увазі ось такий одяг, такі штани, ще є шорти. Це не утеплені штани. Також бачите, яка у них велика довжина. Ось такі штани, як всередині показати, вони не утеплені. Ну, зараз, мабуть, буде жарко в них, може, там, де місцевість інша, 799 гривень по розмір XL вони йдуть. Просто на резинці. Колір, до речі, дуже приємний. Так, отут шорти поприходили із цього плану, такі м'які шорти, от просто довжина класна, вони як до коліна, не короткі. Такі шорти є в білому кольорі з розовим написом. 749. Далі знову ці штани є в рожевому такому ж кольорі, як зараз у них ця вся колекція. І ось такі кофти, вони як спортивні, яка вона класна на дотик. Слухайте, тут як штрих-код зроблений. Класно, цікаво. Я навіть коли тут проходила зараз, не помітила, прям написано нова колекція. Оця класно виглядає, 599 гривень, іде по розмір XL.
Так, всередині вона взагалі така тоненька, слухайте, як легенька, ну, до цих штанів, наприклад, але штани не з такої тканини, не з такої легкої. Але виглядає файно, так не можу як би показати. Класно по кольорам, дуже, дуже прикольно. Мені сподобалось. Може, ті штани зараз гляну з такої тканини. Ось оці. Ось оці штани. Ні, це такі, як там. Далі чорна футболка, також написано нова колекція. Це просто ось така базова футболка без напису, без нічого. Йде футболочка. 399 гривень по розмір XL. Так, оці сукні були, начебто минулого разу така ж футболка. Рожеві шорти йдуть без напису. А, це вони причепили цю штуку, думаю, що тут. Ні, ось напис є. Є ще рожеві шорти. Подивимось, скільки вони коштують. Від музики відійду подалі. Мабуть, також, як і білі. Такі шорти 749 гривень по розмір XL. І футболочка. О, це ж з такої ж тканини, як і ота кофта з рукавом, як лонгслів. Так класно оброблений край, мені дуже подобається. Класно. 599 гривень. Дуже оцей колір, я не знаю, він такий як м'ятний, ну приглушений, як файно виглядає. Ну, мабуть, в нього є якась більш модна <laughs> назва у цього кольору. Або ж така, тільки коротенька, 599, і така ж футболка є в рожевому кольорі. Зі смужками штани йдуть внизу на резинці. Ось так, зі смужкою. І вони такі тоненькі, просто як така, я не знаю, як рушник, ось така тканинка, приємна на дотик. Такі коштують 799 по розмір. Так, тут ідуть по розмір L всього. А на резинці також є ось рожеві. На манекену вдягнуті просто от широкі, як виглядають, там зелені. Джинси у них також класні. Оці обрізані взагалі дуже файно виглядають. Мені подобається така нитка, до речі, класна. Така прям, ну, товста стрічка. Так, це якісь, так, я великі взяла. Оці штани йдуть по розмір XL 799 гривень. Ідуть на резинці внизу, як деякі кажуть, бананки. І ось, будь ласка, ще такі футболочки укорочені, трішки жіночності покажу. Ой, оце я показувала піджак минулого разу, ну круто виглядає. Він коштує 1999, на нього знижки немає. Там сукні новенькі прийшли, піду покажу. Ці блакитні показувала, ну що це за джинси? Такі ось, гляньте, як джинси цікаво зроблені. Вони як підвернуті доверху, ось на манекені вдягнуті. Ой, тут так на зав'язках у них взагалі джинси у них класні всі. От вони сидять дуже класно. От дійсно, прийдіть, поміряйте, вони класні. 1300 гривень. Дуже рідко бувають у них джинси на знижках. Якщо й доходять, то дуже мало розмірів.
799. Ось такі звичайні сукні. Є сірі, я бачила, є ось чорні і є такі рожеві. Що тут десь по 299. Я ще пробіжусь, зроблю примірку нової колекції, а потім пробіжусь по сейлу. Гляньте, як вони класно виклали, цікаво виглядає. Чорні штани можна взяти, вони йдуть з написом. До речі, тоненькі такі. Ну, я маю на увазі не тоненькі шовкові штани, маю на увазі, що як теплі штани, тільки, ну, як повсякденні, тільки не такі, що товсті всередині. Ось такі штани 799 ідуть по розмір XL. Тут всі розміри так викладені. І така тонесенька футболочка з рукавчиком, як тільняшка, тільки в червону стрічку. 299 гривень коштує. Це, мабуть, вона, да? Так. А оці шорти ще є в чорному кольорі. Отак вони виглядають, подовжені, ну, не знаю, мені стильно вони виглядають. І також хочу показати ось такі ще шорти в такому кольорі. Далі сукні. Сукні є новенькі. Так, десь я бачила. По-перше, цю чорну я не пам'ятаю. Начебто минулого разу такої в'язаної не було, да, не було. Тут вона просто зав'язується. Гляньте, яка вона така цікаво зроблена. Так, як знаєте, більше як на парео схоже. Так, штани ці класні, зараз скажу, 599 гривень. Класний дуже колір, ну ці я начебто показувала. Отак, сукня ззаду виглядає, ось вони висять. Мені більше це як парео, ну як літня, да, така. Так, 999 гривень по розмір М всього є така сукня. Ще такі коротенькі прийшли сорочки по 899 гривень. Десь тут була нова сукня, хотіла показати. Оце сірі ще такі, як рожеві. А ось така сукня дуже файна. Там ще є червоний колір і чорний. Знову ззаду зроблена дуже класно, слухайте. Оце супер. Так, мені подобаються ці елементи з затягуванням. Причому вони частенько це роблять, і це гарно дійсно виглядає. Ну, штани і оці футболки в різних кольорах багато, бачите, є рожеві, є там сірі з смужкою. І джинси, глянемо на ціну джинс. Оці обрізані, там якісь на ній більш темні, начебто вдягнуті, чи такі? Ні, на ній не такі, на ній ще прикольніші вдягнуті. Також 1300, як рвані такі джинси, і ось понизу такий необроблений край, це легко підрізати, якщо довгі. По 42, з 32 по 42 розмір. Ось такі шорти, тут 85% бавовна написано. Мені колір подобається, коштують 749 гривень, на мені розмір М. Ну, просто такий колір не зовсім як для мене він підходить, а так він приємний, такий як зефір. Рожевий, довжина класна у цих шорт, текстура приємна, а кофта, блузка, майка, і така вона так гарно все тримає, слухайте, така прям як замість бюстгальтера можна вдягати, ну, дуже така нормально все.
Подвійна тут тканина, а вона коштує 300 гривень і тут 85% бавовна. Хочу сказати, що ця маєчка мені сподобалась дуже. Ось рожевий лук, <laughs> все таке рожеве. 599 коштує ця як футболочка, але не більше як блуза жіноча, довгенький рукав вільного крію. До речі, така вона прям дуже зручна, 95% бавовна. Все, що з нової колекції, у них зазвичай такі ціни, ну, не прям як от в Сінсей, трішки вищі, але й не такі, наприклад, як в Вайкікі, коли в них нова колекція. А потім у них також починаються знижки, і я все міряю з цієї нової колекції, тому що багато рожевого прийшло. Хотіла поміряти цей зефірковий колір. Ось оця, до речі, кофтинка, мені навіть вона якось, здається, вже ще й колір підходить <laughs> до обличчя. Всім довгоногим дівчатам, будь ласка, приходьте в GOLDI. Тут завжди шиють дуже довгі штани. Оці штани 599 гривень коштують. Це у них як бестселлер вважається, висить на поличці з бестселлером. Це я так стою, щоб якось було видно, які вони. Такі як жаті, написано віскоза і нейлон 10%. От вони жаті з цією ось маєчкою дуже добре виглядають. Просто резинка, от вони тут не повнять, мені подобається, як сукня коштує 1000 гривень. Тут, виходить, бавовна і акрил 50 на 50, і взаду вона дуже гарного переплетіння. На мені розмір, це у них так і є розмір ML. Причому ця сукня є ще там в червоному кольорі. Ну, ззаду дуже гарно зроблений. Зараз, якщо вийде, то сфоткають мене, і я тоді на обкладинку викладу, як вона ззаду виглядає дійсно шикарно, дуже зручна, вона не така не цупка і на літо буде нормально. Довжина гарна. Ну, ось як, дивіться, не дуже довга, от якраз класна така довжина. Хто любить такі обтислі сукні, колір також приємний, такий світло-сірий, як димчатий. Мені подобається, як вона сидить. Прямо так, дивіться, написи розпродаж, повний розпродаж. А, ну, оця сукня я міряла, вона дуже гарна. 399 гривень замість 999. Ніколас Карма в когось питав, ну, в дівчини біля оперного театру в Одесі, вона була в такій сукні, але вона не згадала бренд. На жаль, ось в цій сукні вона була. Вона коштує 399 гривень. Вона виглядала дуже ефектно в ній. Далі, о, це я міряла минулого разу, так і є, не зменшили ціну. Ось такі сукні. Слухайте, вони як футболка, такі м'якенькі, зі знижкою 399 по розмір L. Такі підкреслюють талію. Я хочу глянути, що там у них написано по 99 гривень. А це якісь такі коротенькі з цієї ж серії. Тут ззаду спина так зроблена, 599. Такі штани не бачила я з чорною резинкою 399. Так, вони по розмір XL 799 коштували. Це просто чорні такі штани класичні за 399 гривень.
Може, маєчки є у них? Скоріш за все, це маєчки є по 99, ось такі по 199 гривень. Ага, і ті в смужку, до речі, зі знижкою 199. По чому такі майки? 199. І гарні. Вони дуже правильно зшиті, я б так сказала. Написано 99. І білі такі ще штани по 399, дуже легкі. Оці класні штани, гляньте, які. Класна яка тканина, взагалі супер. Отакі штани йдуть по розмір XL, коштували 600, коштують 400. Так. Ну, ось тут багато цього зимового, я його показувати не буду. Ну, не зимового, я маю на увазі утепленого. Ці, правда, гарного кольору, вони не такі утеплені. 599 по розмір L. Гарненькі також. 399 просто з резинкою штани по розмір XL на знижці. Так, по 99 дійсно є речі. Ось така як футболочка, як сказати, рукав у неї, як майкою зроблена. 99 замість 300 гривень по розмір XL. І, до речі, їх тут багато. От є чорні і сірі. Да? Сірі по чому? А сірі по 299. Ну, так буває. Чоловіча колекція. Є розпродаж на шорти. Не такий прямий розпродаж, 100 гривень знижка, 599 по розмір 2XL. Ось такі шорти. Далі. Ну, ці утеплені речі я показувати не буду. 599 штани, 399 ось такі штани. Так, шорти чоловічі по 749, нова колекція, по розмір 2XL. Гарні ось оці, це точно новенькі, такі ж от як жіночі, подовжені. І колір такий не чорний, як трішки синій, 699 по 2XL. Класні. Мені подобається текстура ткані, з цією футболкою навіть поєднали гарно. Футболка однотонна, колір ось такий бежевий і така як лейбочка внизу йде. 499 гривень по 2XL. Ой, гляньте, скільки кольорів оцих штанів, ой, шорт поприходило. Ой, блакитні такі цікаві. Вони, мабуть, всі в одну ціну, 699. Я просто покажу, які є кольори. Є такий, як бежевий темний, є ще зелений, вони ще з карманами ззаду йдуть, а з карманом отак зроблені. Ці шорти, вони їх понашивали в різних кольорах, напис внизу. Також вони всі по розмір 2XL. І оці як такі шоколад, такий темний шоколад. От і ці штани ще є в такому ж кольорі, також гарно виглядають. Не супер утеплені. Коштують вони 799 по 2XL. Футболок однотонних у них багато. Така сіренька за 399, 2XL найбільший розмір. Є з тризубом ось такі патріотичні позиції. По 2XL також 399 гривень. Або ось така біла.
Це вже я на жіночі переходжу. Тут можна купити худі зараз без знижки. Ну, вона не на флісі, 899 по 2XL. Або чорну таку футболку також з тризубом. Тут шорти. О, шорти вони вдягли, до речі, на оцього манекена. Минулого разу так не було. Ось так виглядають шорти, але чомусь вони вирішили закрити ці, <laughs> не знаю, худі. Ось так краще біла, да, з цим тризубом. І ось, будь ласка, хочу показати просто шортики такі стильні. Класно виглядають, багато кольорів і такі футболочки. Нова колекція написано чоловіча. Так, ну оцей чоловік в однотоні, з тризубом також, і такі штани от звичайні. Чоловіча колекція невелика, такі більш базові речі тут продаються. Речі на кожен день, на прогулянку. І ось так, ну, але вибір багато кольорів, є розміри, є шорти, є штани, все таке необхідне. На цьому я свій огляд з магазину GOLDI буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Як завжди, адресу залишу в першому закріпленому коментарі. До зустрічі на моєму каналі. Всім хочу побажати мирного неба. І пока!